Цей чолов'яга, мабуть, мислить, що він буде брати приклад з того кремлівського сидільця, як то кажуть, який зазіхає на чужі області, на чужі землі, мабуть, то його кумир. Другим чином я не можу то пояснити. Також він, ну, вдається до образ оцих наших мешканців, які відстоювали півроку назад наші права на цей будинок і на все майно, що належить цьому будинку. Він нас, мене і тут не деяких мешканців сказав, що ми учні Киви, що ми бігаємо під прапорами ОПЗЖ містами, кидаємося у нього гімном. Так і сказав. І це значить, що в нього вже, мабуть, щось. Чи може, він, я підозрюю, що він же ж закрив і психоневрологічний диспансер, і отой диспансер, де лікують алкоголіків, як він там зветься, йому, мабуть, ніде лікуватися, і він таке верзе.